Зворушливо, коли є хтось щасливий. І радісно, якщо це хтось з своїх. Навіщо ті емоції вразливі, якщо є сяйво посмішок твоїх? Та не вино мене п'янить, а лише радість, немов прозора і джерельна рідина, чарівним фарбам додає вона яскравість. І от стається дивна дивина. І всюди сміх дитячий ллється дзвінко, пісні лунають ніжні про любов і чисте небо, жодної хмаринки, і птах кружляє високо. Аго! Візьми мене до себе у свободу, і я відчути хочу цей політ, відчути крила, так, неначе зроду я мав можливість підкоряти світ. Зворушливо, коли є хтось щасливий. Нехай сьогодні ним побуду я. Навіщо ті емоції вразливі, якщо так сяє посмішка моя?